На жаль, повстали нові загрози знищення чудотворної статуї Богоматері, яка знаходиться на площі, котра є власністю отців Василян. Саме вони хочуть продати цю площу, закуплену добровільними пожертвами українських мирян, які постійно тут приходять молитися.
Статуя Святої Марії на Вестоні в Toronto віднедавна під загрозою знесення, а святе місце, духовну спадщину української громади та віруючих християн, намагаються продати отці Васильяни з Вінніпегу, свої дії не коментуючи. Прихожани святого місця обурені і налаштовані не віддавати святиню.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут і чому це місце настільки важливе для українців сьогодні?
Ну, я вже сюди ходжу майже 10 років, ще як отець Василій Цимбалістий жив. І для нас це є місце як кусочок раю на землі. Ми тут відчуваємо присутність Матінки Божої Ісуса. Ми тут відчуваємо спокій, мир. То все, що людині потрібно в життю, є тут. І треба тільки того знайти. Ми молимося, віримо, за Україну молимося, вервички молимося за кожну людину. Стільки оздоровлень тут було, стільки людей знаходить спокій, не тільки українців, у цілому Toronto, бо скільки люди приїжджають навіть не знаю звідки і знають про це місце більше, навіть можна сказати, ніж наші самі торонтонські. І то є просто неможливо, щоб комусь піднялася рука знищити, зруйнувати таке святе місце. Я вірю, що Матінка Божа не дозволить того зробити. І ми всі будемо молитися, стояти до кінця, тому що це місце є святе, то є неможливо, щоб таке, якщо вони хочуть, щоб молоді діти і молодь наверталися до Бога, щоб хотіли, щоб любили Бога, то мусить бути єдність, мусить бути залучення до того, а не розрада і розгон між католиками, васильянами, православними. Ми є всі українці, ми є всі віримо в одного Бога, і ми не маємо права робити різниці, то є ваше, то є наше, то є українське, то є було куплено за українські гроші, за громаду багато років тому назад. І я рахую, що то продавати просто, ну, гріх. То є страшний гріх, щоб такі святі місця і такі, ну, слів нема для щоб висказати свою незадоволення, своє злість, своє розчарування, щоб до такого дійшло, щоб такі місця продавалися. Святі місця продавати не можна, і то є великий гріх. Так що я рахую, що Матінка Божа нам допоможе то зберегти, і ми всі віримо, всі, хто в групі молебній, ми віримо, що це місце буде назавжди для дітей, внуків і назавжди.
It's a beautiful place. I know that it's run by volunteers over many years, people who come with love to keep this place open so that people can come here to pray, to be at peace. And so it's really a place that's being held together by love and togetherness. And there have been people coming here at all times of day and even in evenings and nights to come, especially in times of need, to light a candle, say a prayer for loved ones. And so this has been happening for many, many years, and this has come as a big shock that there are plans possibly to close this and to stop people from coming here.
Скажіть, як часто ви відвідували це місце раніше?
Ну, це, звичайно, залежало від турбот і потреб. Але можу сказати, що вже за останні 15 років були тут дуже багато, вимолювали не одну людину. І можу сказати, що це місце насправді давало і духовного заряду. І останній раз, що ми тут збиралися громадою, було, коли почалася війна. І цей дух відчувався нашої громади, але і також підтримка інших чужинців, які прийшли молитися разом з нами, з українцями. І я думаю, що це є також як символ, це місце символ того, як українська громада може об'єднати інші нації довкола себе. Звичайно, що Матір Божа – це місце, де Матір Божа зробила чудо для українського священника, а вона не є ні українка, ні ніякої національності, вона є мати для всіх народів. Але я думаю, що це символічно, то, що це якраз це місце, яке громада колись купила і залишила нам нові еміграції, і сподіваюся, що це місце буде ще для інших людей, які будуть приїжджати.
Пане Станіславе, мені дуже шкода, що ми сьогодні бачимось з вами в таку скорботну дійсно годину. Я би хотіла, щоб ви сказали нам про ваш внесок в це місце, цю святиню для канадців і українців, і що сьогодні, власне, відбувається.
Мені дуже прикро, бо отці Василяни з Вінніпегу прийшли один день в п'ятницю. І мене виганяють звідси, кажуть, що я не маю права тут бути. Я тут 18 років, я цей пам'ятник побудував. Як отець Василь помер, я перейняв це місце, я займаюся всім, maintenance, кошення трави, підливати. Я не маю води, не маю електрики, вони мені все повідтинали. І всі ще дивують, як я це місце втримую. І вони мене тепер так потрактували, мене виганяють звідси. Скільки тут люду приходить тепер, люди тішаться тим місцем. Я знаю, бо я тут довгі години є щоденно, люди приходять в різних годинах молитися, мають потреби. Це є одне місце в Toronto, котре є відчинене 24 години. Капличка не є зачинена ніколи. Що вони роблять?
Бога ще не боять.
Те, що ми старалися за ці роки, особливо після того, як отця в 2016 році звідси забрали, ми старалися знайти спосіб спілкуватися з тими, хто має власниками цього місця. І, очевидно, ну, на жаль, не було. Не було такого, не могли знайти навіть прямого, як то говориться, щоб сісти за стіл і поговорити. Нам було так, в принципі, недавно навіть сказано, maybe it's not for the best interest to communicate. Like, я важко сказати, чому, планів ми не знаємо. Сподіваюся, що ми стукали всі різні двері, які тільки можливо було. І тепер, напевно, будемо чекати, які двері відчиняться.
Я думаю, що треба якось стукати до них і нехай вони не рішають того зачиняти, бо це буде великий бунт.
А чи пробували ви особисто зв'язуватись з отцями Васильянами і спілкуватися на цю тематику? Що ви від них почули?
Вони з нами не говорять, вони тільки все по-своєму роблять, не дають нам жодної інформації, жодного листа, чому то ще діє. Тільки мені сказали, що в п'ятницю зранку, що ви не маєте тут права бути, забирайте свої речі, забирайте свої наряддя, і ми замки будемо міняти в середу. То, що мені тільки сказав, і пішов.
На великий жаль, нам ніхто нічого не пояснював, ніхто нічого нам не розказував. Сказали, що це місце буде продаватися, і ми не маємо права. Але я не знаю, тут, здається, перше хтось говорив попередньо, що ми мали дозвіл з Риму, що ми маємо право тут молитися, бо це місце рахується як до парку, і окремо від Василянського собору, не собору, а будинку. Так що не знаю, нам ніхто нічого не пояснив, тільки сказали, що завтра в середу будуть приходити і буде демолиш. Це неможливо собі уявити, щоб таке хтось міг зробити і щоб комусь рука піднялась таке розвалювати. Ми тут прийдемо завтра, будемо стояти, хай нас арештовують, хай що хочуть роблять, але ми тут не дозволимо зробити. Просто не дозволимо.
Пане Станіславе, які кроки в майбутньому ви плануєте робити задля збереження цього місця?
Петиції є на веб-сайт, дуже багато людей. Я думаю, що понад 7 тисяч вже тут люди приходять, підписуються. Сьогодні і вчора люди ще довідали, то тут люди переходять, тут дорога ще не зачиняє від паркінгу до каплички. Я думаю, що вони не зможуть того зачинити місця, бо це є дуже важливе для Toronto, для всіх націй. То не тільки наші люди, українці, є всі нації. Отець притягнув тільки людей, а вони виганяють, вони не хочуть. Та тут ж можна зробити чудове Осередок, школа велика, площі. По що нам іншого треба? По що це продавати? Це є для нас, для всіх. Такого місця тепер нам треба. На Україні така проблема, війна, а вони, наші українці, вони нищать таке місце.
Прийду завтра зранку, стану, піду до тих пір, поки можна буде підійти, і просто буду молитися вервицю. І все. Ми зробили все, що могли, а тепер ми просто покладаємо в Божі руки все, що від нас вже більше нічого не залежить. Тепер будемо молитися, щоб Мати Божа взяла тільки в свої руки це все.
Всіх небайдужих просимо щиро молитися за спасення духовного надбання громади та підписати петицію.